Доброго дня! Продовжую вирівнювати опалубку. Замісив цементу з піском один до трьох, додав дрібну фракцію щебню. Продовжую колотити наступну партію. І так до кінця буде слой вже трішки поменше. Ось в цю сторону і в цю сторону. І так помаленьку треба залити. Так, коли заливав, натягнув таку шнурку. В принципі, цей прильот викласти раствор вийшло майже ідеально. Потім я рівнем зглажував і тут продовжив. Якось так. Закінчив заливати, повиравнював, по лазеру видно, що ніби, ніби все в рівень. Ще пробіжимося. Рівень. Теж рівень. Так пробіжуся, подивлюсь, що дійсно рівень, дай хай застиває.